Дуже унікальна річ – це скам'яніння, так зване. В геологічній науці називається скам'яніння. Це десь приблизно, як е, говорять вчені геологи, п'ятдесят-сорок мільйонів років тому відбувався процес утворення цього каменю пісковику.
Надія Кукса демонструє скам'яніння, яке чотири покоління зберігали у родині Грушевських.
Весь рід Грушевських з Чигиринщини родом, сам Марко Федорович родом із Худоліївки. І він десять років був настоятелем храму архістратига Михаїла в Суботові, був етнографом першим, дитячим фольклористом, мабуть, у світі.
Однією з тем наукової роботи Надії Кукси є дослідження творчого доробку Марка Федоровича і Марії Іванівни Грушевських. Цим дослідженням вона займається більше двадцяти років. Камінь Марко Грушевський отримав від невідомого археолога, додає Надія Кукса. дев'яностооднорічна онука етнографа Елеонора Коваль згадує, як використовував камінь її дід.
Я пам'ятаю його з дитячого віку, десь років з чотирьох, з п'яти, коли він стояв у дідуся на столику поруч з його конторкою, де він цілий день стоячи писав якісь свої рукописи.
Вік реліквії підтвердили геологи та ботаніки, фахівці українських наукових інститутів, розповідає Надія Кукса.
Там ціла така історія детективна, така можна сказати, цілий ланцюжок. Зверталися, це інститут геології, інститут ботаніки був задіяний. І врешті-решт у Національному природничому музеї Національної академії наук України знайшлися фахівці, які нам допомогли ідентифікувати цей камінь. Для того, щоб утворилася така річ, потрібні були специфічні умови. Це дуже рідкісне явище. І, як говорять вчені, що нуль цілих одна десята відсотка всіх живих організмів, які в нашій планеті коли-небудь існували, <laughs> мали таку унікальну можливість навіки от закарбуватися в якійсь гірській породі.
Камінь передали до музею у складі інших речей родини Грушевських, розповідає головна зберігачка фондів заповідника Чигирин Ірина Марченко.
Відомо, що окрасою кожного музею є його фондове зібрання. І ми дуже вдячні родині Грушевських, які ну, висловили нам таку довіру і передали свої сімейні реліквії саме до фондів нашого заповідника. Ця колекція нараховує близько двадцяти п'яти-двадцяти шести одиниць.
В колекції музею нині зберігають речі побуту Грушевських – записники, фотографії, деталі одягу та творчості.
Головне, що зберігали дуже трепетно пам'ять свого роду. Речі зберігали і Кожну річ Елеонора Захарівна, коли нам передавала, вона навіть короткий опис зробила, чим ця річ дорога, коли вона була у використанні, хто її виготовив.
Елеонора Коваль згадує, як мати розповідала їй про людей, які відвідували етнографа та приносили йому різні речі, наприклад, морську мушлю.
До батька приходили археологи, приходили всякі моряки, приходило дуже багато всякого люду, якого він завжди приймав з великою радістю.
Зі слів зберігачки фондів Ірини Марченко, побачити камінь та решту колекції родини Грушевських можна буде під час її експозиції в музеї Національного історико-культурного заповідника «Чигирин». Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.